Сьогодні клієнт дуже сильно здивувався, коли я йому кажу, що так, ми можемо отримати тобі гроші за підлогу в тебе на кухні. А як? Чому, Володь, ти про що? Скільки б я разів не повторював, люди ніяк не можуть запам'ятати. Страхові компанії платять за все, що підпадає під опис випадкові пошкодження. Це вже моя робота полягає в тому, щоб преподнести їм все так, представити, щоб, щоб це не було, виглядало або було правильно преподнесено як випадкове пошкодження. Тому, якщо ви випадково впустили щось на кухні на плитку, плитка тріснула, випадкове пошкодження покривається. Одну плитку міняти неправильно. Якщо ви поцарапали свою підлогу дерев'яну, покривається, одну досочку міняти неправильно. Дах, можна отримати, можна отримати сайдинг, вікна, gutters и, тобто ринви ваші, гаражні двері, кухні, ванни, підлоги, в basement и, що б це не було. Маєте щось не ідеально, завжди можна за щось зацепитися. Тому, якщо цікаво, давайте знати, ми цим займаємося кожного дня.